Так, е, діти, сьогодні на уроці підготовки до З Н О ми будемо з вами обговорювати таку тему, як розв'язування е, систем рівнянь графічним методом. Я хотіла нагадати такі речі. Якщо в нас є система з декількох рівнянь, і так, напишіть, будь ласка, сьогоднішню дату. Е, Сьогодні в нас е, сьоме, десяте, двадцять четверте. Класна робота. І е, тема сьогоднішнього уроку така: розв'язування систем рівнянь графічним методом. Розв'язування. Розв'язування систем рівнянь графічним методом. Ну, взагалі, я хотіла нагадати такі речі. Коли ви ще були в сьомому класі, ви тоді розглядали систему лінійних рівнянь, і ми нещодавно згадували, що ми можемо розв'язувати е, такі системи теж графічним методом. В чому недосконалість цього метода? В тому, що ми не е, завжди можемо отримати точні е, розв'язки. Ну і, по-перше, ми не завжди можемо побудувати графіки рівнянь. Так? Тобто, якщо в мене є якесь рівняння з двома змінними, можна так, вибачте, х. Я напишу, що в нас є якась залежність від двох змінних, одна і є інша залежність змінних x і y. Так, і ми маємо систему, в чому полягає графічний метод. Ми будуємо графіки обох рівнянь в одній системі координат. Ну, наприклад, там може бути якась лінія така. Да? От скажіть, будь ласка, взагалі те, що я намалювала, це в нас графік може бути графіком функції? Це важливе питання. Не може. А чому? Графік рівняння і графік функції відрізняються ось чим. Будь-який графік функції є графіком рівняння, ось навпаки, не завжди. Щоб графік був графіком функції, повинно, щоб виконувалась така умова. Кожному іксу відповідає єдине значення y. А тут, бачите, одному іксу відповідає два значення y. Тому а, графіки функції, графіки рівнянь – це не одне і те ж саме. І тому давайте згадаємо взагалі, ну так, закінчимо це, да? Тобто нам треба побудувати графіки обох рівнянь, там може якесь таке графік рівняння, таке, і якщо вони мають точки перетину, то координати цих точок і будуть розв'язками системи. Якщо е, точок перетину немає, то ми кажемо, що система розв'язків немає. Але, як я вже сказала, просто аналітично розв'язувати графічно не дуже зручно. Як правило, графічний метод використовують в таких завданнях, в яких запитують про кількість розв'язків. Тобто, якщо нам треба з'ясувати кількість розв'язків системи, і ми можемо побудувати графіки цих двох рівнянь, то ми можемо подивитися просто на кількість розв'язків, дивлячись на графіки. Взагалі, давайте згадаємо такі ем, графіки, фун-, не функції, ну, будь-яка функція може, те, графік будь-якої функції – це є графік рівняння. А ось навпаки, як я вже сказала, ні. Згадаємо такі основні...
Можете повернути на секунду?
Повернути можу. Давайте згадаємо основні графіки рівнянь, які ми знаємо. Ну, по-перше, ах плюс би ігрек дорівнює c – це графік прямої лінії. Графіком є пряма. Взагалі це називається лінійне рівняння з двома змінними. І тут є окремі випадки. Наприклад, коли а дорівнює нулю, тоді ми зводимо до вигляду y дорівнює якомусь числу, ну, нехай буде бі один, це в нас число. Що ми знаємо про такий графік? Ну, взагалі це буде функція, це буде графік функції, який паралельний до вісі іксів і проходить через точку бі один. Так? Тобто це наша пряма y дорівнює бі один. Якщо коефіцієнт при y дорівнює нулю, то рівняння зводиться до вигляду х дорівнює якомусь числу. І тоді це буде пряма паралельна вже до вісі іксів, яка проходить через точку а один на вісі іксів. Х дорівнює а один. Ну, і якщо а і б не дорівнюють нулю, це буде е, лінія, яку можна зве-, функцію, можна звести до графіка лінійної функції, скажімо так. Тепер ще які е, речі ми е, знаємо. Знаємо графік кола. Дуже часто подають його на ЗНО. І так, згадаємо. Рівняння кола, не, не так я сказала. Х мінус а в квадраті плюс y мінус b в квадраті дорівнює r в квадраті. Графіком цього рівняння з двома змінними є коло з центром в точці А Б і радіусом R. Радіусом R. Тепер є ще одна, одне рівняння. Я прошу теж запам'ятати, що буде графіком цього рівняння. Це таке рівняння: модуль х плюс модуль y дорівнює числу. І це число буде більше за нуль. Що ж буде графіком такого рівняння? Графіком такого рівняння буде квадрат, у якого вершини лежать на координатних вісях в точках А мінус А. Зараз покажу. Ну, наприклад, нехай це в нас якесь число А на вісі y, теж помічаємо число А, на вісі іксів мінус А і на вісі y мінус А. Якщо я проведу ось такі лінії, то ми отримаємо фігурку, яку ви можете назвати ромбом, ну взагалі це квадрат, бо в нього діагоналі рівні. Це і ромб теж, але це частковий випадок ромба, це буде квадрат. Для того, щоб довести, що це буде саме так, спробуйте це зробити вдома, використавши метод розкриття модуля. Тут треба розглянути декілька випадків. Тобто, так як у нас два модулі, треба розглянути спочатку випадок, коли графік рівняння буде в першій чверті, тобто коли x, y більше за нуль, потім в другій чверті x менше за нуль, y більше за нуль, ну і так далі. У нас буде чотири функції. Побудувавши їх при цих умовах, ми отримаємо саме такий ромбік. Можете це запам'ятати як теорему. Так? Тобто графіком рівняння ось такого виду буде квадрат з вершинами в точках, які лежать на вісях з координатами а та мінус а. Так, ну а тепер давайте подивимось саме завдання з параметрами. Можна це стирати, діти? І так, напишіть, будь ласка, номер перший.
Так.
Це завдання ще перших років, коли складалися З Н О, вони не дуже складені були. І так, знайдіть усі значення, усі значення параметра А, кома, при яких ось така система х квадрат плюс y мінус а в квадраті дорівнює чотири, це перше рівняння, а друге y дорівнює мінус п'ять має єдиний розв'язок.
Ну, взагалі, деякі діти можуть спробувати це розв'язати і аналітично, але більш зручно тут використати саме графічний метод. І так, розв'язання. Дивіться, ще раз, як здогадатися, що тут треба використати саме графічний метод, бо запитують про кількість розв'язків. А чи можемо ми цю систему розв'язати графічно? Так, ми можемо побудувати графіки першого рівняння і другого, ми це, ну, знаємо, як виглядають ці лінії. Так, так і напишемо, розв'яжемо систему графічно. Розв'яжемо систему графічно. І так, виписуємо перше рівняння. Скажіть, будь ласка, чи всі бачать, що це рівняння кола? Дивіться, х мінус нуль в квадраті плюс y мінус а в квадраті дорівнює чотирьом. А, і так, графіком є коло. Графіком є коло з центром точці нуль а. Я нагадую такі речі, що ми, коли вказуємо координати центра, якщо тут від х нічого не віднімали, то тут нуль. А якщо тут відняли а, то y координата береться з протилежним знаком. І радіусом, ось це радіус в квадраті, тому радіус два. Так, друга лінія y дорівнює мінус п'ять. Це пряма паралельна вісі О Х, яка проходить прямо, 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 паралельна О Х. Ну і давайте спробуємо це побудувати. Так, я будую схематично, бо мені не дуже зручно буде тут малювати пряму y дорівнює мінус п'ять. А тепер давайте подумаємо, якщо пряма y дорівнює мінус п'ять в нас будується, ну, досить так точно, нехай це буде мінус п'ять у нас, або в мене не, не поміститься. І так, тут нуль, тут y, тут х. І так, ось це я побудувала пряму y дорівнює мінус п'ять. Тобто графік ось цього другого рівняння не залежить від параметра, а першого залежить від параметра. Радіус там а, фіксований, двійка, а ось центр в нас, як я кажу, гуляє по вісі А, які? По осі y, так? Бо нуль а по осі іксів нуль, а по вісі y а. Де може бути це коло? Це коло може бути десь ось тут, тоді немає точок перетину, десь ось тут. А нам треба таке положення цього кола, щоб була єдина точка перетину. Скажіть, будь ласка, як повинно це коло поводити себе по відношенню до цієї прямої? Щоб у прямої та кола була одна спільна точка, нам треба що? Щоб це коло,
Доторкалося до y мінус.
так? Але дивіться, ось тут складність задач з параметрами полягає в тому, що а, нам іноді важко побачити всі, якби, так, вибачте зараз, щось в мене не дуже воно, о, ну, будемо вважати так, що воно ось таким чином розташовано. Тобто, дійсно, нам треба, щоб воно дотикалося. А так як радіус два, воно може дотикатися як зверху, так і знизу. Ось деякі діти не бачать, що воно може дотикатися двома чинами. І тому дивіться, тобто або вверх, вгору на дві одинички, куди ми тоді попадемо? В мінус трійку, або вниз на дві одинички. Тому центр буде в точці нуль, мінус сім. І так, і нам треба знайти всі значення параметра А. А це і є наше А, бо центр в точці нуль а. І тому ми бачимо, що графіки, давайте це запишемо. Можете писати під кресленням, просто в мене не, не вистачає місця. І так, графіки, графіки мають одну е, спільну точку, точку, якщо коло дотикається до прямої. Якщо коло дотикається до прямої. Це можливо, це можливо, якщо А дорівнює мінус три чи А дорівнює мінус сім. Як правило, а, там я не дописала, у відповідь треба записати їхню суму. Бо на З Н О не може бути два варіанти, якщо це друга частина, де ви вписуєте відповідь, якщо вас попросили би записати суму, у відповідь ви б записали число мінус десять. І так, чи зрозуміло це?
Так.
Так, добре, давайте рухатись далі. Можна стирати?
Візьмемо номер два такий. При яких значеннях параметра А, ой, вибачте, зараз. При яких значеннях параметра А система ось така. Так, хтось там слідкує за тривогою, бо я без телефона не знаю, що там. Немає ще?
Все поки, все поки спокійно.
А відбію немає?
Тривога. Ні, ні.
Угу. Має один розв'язок. І так, теж давайте спробуємо бачити, про кількість розв'язків йде мова, тому будемо розв'язувати графічно. Так, розв'язання. Я не буду писати розв'яжемо систему графічно. Ось давайте випишемо перше рівняння. І скажіть мені, будь ласка, чи знаєте ви, що буде графіком такого рівняння? Ну, взагалі, може, відразу і не зрозуміло. Тепер друге питання. Якщо перед вами ні, не квадрат, бо тут немає модуля y.
Квадрат.
Якщо був би модуль y, можна було б до квадрату звести. А тут простіше. Скажіть, будь ласка, якщо у вас є рівняння з двома змінними, ви можете тут виразити одну змінну через іншу? Ну, наприклад, y через x.
Так.
Чому буде y дорівнювати? Перекиньте все в ту сторону, буде чотири з плюсом піде, а модуль х з мінусом. Ви ж знаєте, як виглядає графік модуль х. Тобто я можу, тобто ми отримали графік взагалі функції. І графік такої функції ми можемо побудувати перетвореннями. Будуємо модуль, це галочка, перед ним стоїть знак мінус, тобто він перегортається відносно, ну, відзеркалюється відносно вісі іксів. А потім до нього ще додали чотири, тобто підіймаємо вгору на чотири одинички. Тобто ми можемо побудувати графік такої функції, ну, і графік рівняння так само. А друге рівняння – це в нас що? Друге рівняння – це коло. З центром в якій точці?
А нуль і радіусом три. Так, хто це не розуміє? Тобто, дивіться, перший графік у нас стабільний, він якби... Е... Ой, діти, я не помітила, що тут x і y змінилися місцями, і теж ніхто мені мене не виправив. Там же від х відняли нуль, тобто в точці нуль а, бачите, а радіус три. Тобто перший графік не залежить від параметра, ми його будуємо стабільно. А ось другий буде залежати, і, бачите, центр буде якби рухатися знов по вісі y. Тобто його положення буде нестабільним. А нам треба, щоб тільки одна була спільна точка. І так, давайте спочатку побудуємо графік рівняння чотири мінус модуль х. Тобто, дивіться, ми знаємо, що це галочка, яка перегорнута, так, і на чотири одинички вгору піднята. Раз, два, три, чотири. Так, будуємо. Будуємо по діагоналях клітинок. Ось, бачите, ось так. Раз. Так, і друга якби віточка. Ось так, це четвірка у нас. Тобто ось ми побудували графік y дорівнює чотири мінус модуль х. Тепер друга лінія – це коло. Дивіться, воно може взагалі не мати спільних точок з нашим, з нашим графіком. Невірно, я намалювала, центр в нього завжди буде на вісі y, так? Якби так. Ось тут, наприклад, було б там дві спільних точки, якщо б воно дотикалося. А одна буде лише в одному положенні в цьому випадку, коли ось так якось, так? А тепер дивіться, А – це центр, а радіус три. Тобто, якщо воно ну, дотикається до цього графіка, то вгору ми підіймаємось на раз, два, три клітинки. В яку точку ми попадаємо? В точку сім. Тобто така ситуація, коли буде одна точка перетину у цих графіків, буде лише в одному положенні цього кола, і це буде, коли А дорівнює сім, тобто чотири плюс три. Напишемо так, графіки мають одну спільну точку, якщо А дорівнює сім. Так, якщо це зрозуміло, давайте рухатись далі. Я пропоную ще одне завдання розв'язати такого типу, і потім, ну, почнемо.
Можете повернути на секунду?
І так, я стираю. Можна стирати?
Так.
Візьмемо ось такий третій номер.
Перепрошую, у нас зараз, ну, перерва.
Перерв. А давайте, ну, я трошки запізнилася, просто щоб я не натискала на е, стоп у записі.
вісім.
Ми е, ну, ще один номер зробимо, а потім, потім буде п'ять хвилин перерви. Добре?
Добре.
І так, знайти, бо інакше просто немає сенсу, щоб ми вже закінчили цей урок. Найбільше значення, найбільше значення. Та що ж таке? Параметра А, при якому, при якому а, система модуль х плюс модуль y дорівнює чотири, друге рівняння х квадрат плюс y квадрат дорівнює а квадрат має чотири розв'язки. Має чотири розв'язки. Рівно чотири розв'язки. І так, розв'язання. І теж давайте згадаємо, подивимось, чи можемо ми побудувати графіки цих рівнянь в одній системі координат. Що буде графіком першого рівняння? Ну, як ми вже сьогодні казали, це квадрат, так? Графіком буде квадрат. Квадрат. В нього вершини будуть лежати на вісях координат в точках чотири та мінус чотири. Так? А ось друге рівняння, хто мені може сказати, що буде графіком рівняння в цьому випадку? Хто бачить?
Коло.
Коло з центром D. В точці нуль, нуль, так? А радіус дорівнює А. Тобто тут е, радіус кола буде е, залежати від значення параметра А. Тобто перша фігура в нас стабільна, це фіксований квадрат, а ось друга фігура в нас може Змінюватися, да, бо там параметр.
Вже відбій.
Відбій. Добре, ну давайте закінчимо цей номер. У вас буде п'ять хвилин перерви. Дякую. У нас сьогодні ж в школі ще ярмарок для малышей. Не знаю, там вони все розставили, побігли в укриття. Так, а, квадрат. На- Вершини будуть в точках чотири, мінус чотири. Так, а друга фун... м, другий графік – це коло з центром в точці А. А тепер хто мені може сказати? Я не буду малювати за допомогою тут е, інструментів, бо воно не точно виходить. Як може коло мати чотири точки? Ну, взагалі, от воно може жодної не мати, так? Потім от чотири може бути, коли воно у вас дотикається зсередини, бачите? І ще, а далі, от дивіться, може бути вісім точок. Не буду доводити, бачите, коли воно так перетинає. Знов чотири точки може бути, коли воно через вершини це коло пройде. Ну і жодної точки, коли воно там зовні десь, теж не буду малювати. Тобто потрібні нам положення лише два. Коли коло дотикається зсередини в чотирьох точках, і коли коло проходить через вершини нашого квадрату. Ну, будемо вважати, що в мене тут воно проходить. Напишемо наступне. А графіки можуть мати чотири спільних точки. Графіки можуть мати чотири спільні точки в двох положеннях кола. Перше положення, коли воно проходить через вершини, да? Це коли А дорівнює чому? Радіус у нас А, тобто коли А дорівнює, ой, вибачте, що я написала, чотири. Так? А друге положення, ось друге положення вам потрібен радіус. Тобто тут в першому положенні, коли воно зовні, радіус чотири. А в другому положенні хто бачить? Ось він наш радіус, ось наше А. Ось як знайти довжину цього відрізка? Ну, давайте думати. Це радіус кола, вписаного в квадрат, так? Чому дорівнює е, радіус кола, вписаного в квадрат?
Це половина сторони. Сторона квадратика поділити на два. Тепер давайте обчислимо сторону квадрата. Якщо у вас а, це чотири, це теж чотири, то сторона квадрата, я так позначу її, за теоремою Піфагора це шістнадцять плюс шістнадцять, або шістнадцять на два. А чому я так записую? Бо зручно буде вилучити корінь. І це буде чотири кореня з двох. І тому радіус вписаного кола – це половинка, це буде два кореня з двох. Це друге значення параметра А. Але так як вас запитували про найбільше значення, у відповідь ми запишемо чотири, бо це буде найбільше. Так, добре. А на цьому наш урок буде закінчено. Трошки пізніше надішлю Д З по системам. А, у вас п'ять хвилин, через п'ять хвилин заходьте.
Добре.
До зустрічі.
До зустрічі.
Зустрічі.